За ніч бойовики дев'ять разів обстрілювали військових з гранатометів, мінометів та стрілецької зброї. Під обстріли потрапила метеовежа Донецького аеропорту, електростанція у Дебальцевому та Щастинська ТЕС. Цілили також по військовим у районі п'яти населених пунктів. Усього за добу троє вояків отримали поранення. Загиблих немає. Тим часом на прикордонному пункті пропуску Георгіївка в Луганській області помітили людину, яка намагалася перетнути кордон, оминувши ка пе пе. Під час затримання невідомий відкрив вогонь та втік.
На тому ж пункті контролю прикордонники затримали громадянина, що намагався перетнути лінію розмежування на автомобілі марки «Джелі» в об'їзд пункту контролю. Під час огляду автомобіля виявлено дві гранати, два пістолета Макарова, пристрій для безшумної стрільби, навігатор, мобільний телефон та кілька сім-карток.